Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я розкажу вам про ніж для щеплення від компанії Due Buoi 228C. Це є складний ніж, який складається от в такому вигляді. З лівого боку леза він має виріз для того, щоб можна було піддіти нігтем лезо і розкрити його. Таке лезо, як цього ножа, називається Wharncliffe. Є пряма ріжуча кромка і спущений донизу обух. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Загальна довжина цього ножа 162 мм, довжина руків'я 100 мм і довжина леза в зоні ріжучої кромки 55 мм. Вага при цьому цього ножа 64 грами. Лезо цього ножа виготовлене з високовуглецевої сталі марки C100. Загартоване воно до твердості 57-58 одиниць HRC. Як бачимо, цей ніж виготовлений для роботи правшою, тобто в нього з лівого боку є спуск, який зведений в нуль, а з правого боку лезо абсолютно є рівне. Всередині леза знаходяться два латунних больстери, і сам ніж зібраний на латунних отаких от клепках. Велика клепка – це є центральна вісь, довкола якої обертається лезо. Накладки ножа виготовлені з рогу буйвола. Як бачимо, в цього ножа часом таке попадається на такого типу ножів з такими накладками, є досить цікавий гарний малюнок. Профіль руків'я в цього ножа такої квадратноподібної форми з заокругленими краями. Придбати ніж Due Buoi 220C ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором Due Buoi на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!